Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Путін вирішив полякати Трампа буревісником, на що той відповів Дональд Трамп прокоментував випробування російської ракети «Буревісник». Вони знають, що у нас є атомний підводний човен найкращий у світі прямо біля їхніх берегів, тож нам не потрібно, щоб ракета літала на вісім тисяч миль. Вони не грають з нами в ігри, і ми теж не граємо з ними. Ми постійно проводимо ракетні випробування, але, як я вже казав, у нас є ядерний підводний човен, нам це потрібно стріляти на такій відстані. І, до речі, я не вважаю доречним, що Путін зробить такі заяви. Йому слід було би закінчити війну, яка мала тривати один тиждень, а тепер наближається вже до четвертого року. Ось цим йому і варто зайнятися, а не випробуваннями ракети, сказав він у відповідь. Цілий ранок ми говорили про масовану атаку по Росії. Понад п'ятсот шістдесят загиблих за ранок по всіх окупованих територіях України і російських стратегічних об'єктах на самій Р Ф. Час підбити підсумки. Масована атака дронів по російській ночі цієї близько п'ятдесят безпілотників завдали удару у кількох регіонах. Серед них Брянська, Ростовська, Саратовська, Смоленська, Воронезька та Курська області. У Лисках Воронезької області знову горіла нафтобаза, яку лише недавно вдалося загасити після попереднього удару. У Смоленську спалахнув авіаційний завод, а уламки після роботи системи П П О пошкодили багатоповерхівку. Також повідомляється про пошкодження телевежі у Смоленську та пожежу на Ен Пе Зе в Ярцевому. Пишуть, що Трамп через збоярів-посередників назвав Україні нову таємну зброю, яка кошмарить Москву разом із зброєю українського виробництва. Удари так наштовхнули олігархам, що ті проситимуть економічної пощади в Путіна і проситимуть нескінчення війни. У той же час Росія рекламує свої зенітні ракетні комплекси С чотириста як противагу американському комплексу «Петріот». Насправді ж С чотириста перевершують «Петріот» лише за одним показником. Ціною російська комплекс на двадцять відсотків дорожчає. Ці інші З Р К необхідно охороняти від ракети, що низько летять. Що це сказав військовий аналітик Олексій Гетьман, коментуючи ураження станції радіолокації Р Л С дев'яносто два Н шість зенітного ракетного комплексу С чотириста в Білгородській області Р Ф. Саме том кільце Москви П П О і пробивається з часом. Він наголосив, такі комплекси призначені насамперед для боротьби з балістичними ракетами. Від інших засобів ураження їх необхідно оберігати. Росіяни із цим не справляються. Вони повинні також охоронятися від ракет балістичних, крилатих будь-яких дронів, які можуть до нього З Р К підібратися і знищити його. Комплекс «Петріот», як і комплекс С чотириста, це комплекс протиракетної оборони, і він не бачить об'єкти, що низько летять, летять на висоті нижче п'ятдесяти метрів. І ще раз, «Петріот», те, що летить на висоті сорок дев'ять метрів, вже не бачить. Тому «Патріота» теж треба охороняти. Так побудовано багатоешелоновану систему протиповітряної оборони і, напевно, С чотириста вони не змогли нормально зберегти. Ці зенітні ракетні комплекси також треба охороняти, і дуже важливо їх знищувати.
Не тому, що це дорога штука, а тому, що ми плануємо та розробимо наші ракети, які, я впевнений, скоро з'являться в небі Російської Федерації, пояснив військовий аналітик. Необхідно масштабувати виробництво українських ударних безпілотників дальньої дії для того, щоб завдавати більше ударів по військових об'єктах на території Росії. Таку думку висловив експерт в сфері авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський. За його словами, саме українські розробки відіграють зараз головну роль у завданні ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. За минулий рік ми завдали по території Російської Федерації понад сім тисяч ударів. Більшість цих ударів здійснювалися завдяки самостійним розробкам. Тобто це українські безпілотники, які зараз активно виробляються і можуть виконувати різні функції, починаючи від ударів на близькій відстані та закінчуючи навіть долітанням до об'єктів, що знаходяться на відстані понад дві тисячі кілометрів, зауважив Храпчинський. Він впевнений, що Україна має всі можливості для виробництва та використання далекобійних засобів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.